Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер один.
На каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. І знову нестій... неспокійна ніч у Харкові. Росіяни поцілили дронами по п'ятьох районах міста. І вже відомо про сорока п'ятьох поранених. Серед них шістнадцятирічний хлопець, п'ятирічна дівчинка та вагітна жінка. Їй двадцять чотири роки і кілька пацієнтів у тяжкому стані. Один із дронів увігнався у багатоповерхівку, вдарив у квартири восьмого поверху. Удар був такої сили, що вибуховою хвилею вибило вікна в кількох під'їздах. Одразу посікло авто, а уламки розлетілися на десятки метрів. Дивом минулося без загиблих. Частину вулиць підтопило через пошкодження водогонів, є і інші руйнування.
Потрапляння було і біля лікарні, і в житлові будинки, і в приватні житлові будинки, і багатоповерхові житлові будинки, виробниче підприємство, наша інженерна інфраструктура міста постраждала. Медзаклад постраждав, бо біля нього був прильот шахеда, вибиті вікна. На щастя, ніхто з пацієнтів і лікарів не постраждав.
Більше про наслідки ворожої атаки на Харків дивіться далі у випуску. А ми очікуємо на зв'язок із знімальною групою Т С Н, що працює на місці ворожих влучань. Один чоловік загинув і ще один поранений. Це наслідки масованої дронової атаки по Дніпру. У місті вночі пролунали два десятки вибухів поспіль. Цілями окупантів стали житлові будинки цивільних. Окрім приватного сектору, потрощено підприємство, бюро ритуальних послуг, автівки. Один із дронів влучив у приватний будинок. Загинув господар. Його намагалися реанімувати на місці, але марно. Ще один чоловік зазнав травм, загрози його життю немає. Запоріжжя. Там двоє поранених. Внаслідок артобстрілу села Біленьке постраждала жінка, а у Приморському через удар еф пі ві-дрона сорокап'ятирічний чоловік дістав осколкові поранення ніг. Загалом напередодні росіяни били понад шість сотень разів по п'ятнадцятьох містах та селах. На Сумщині окупанти атакували безпілотниками мікроавтобус, що стояв у дворі. У бусі родина готувалася вивозити вулики на пасіку. Загинув тридцятиоднорічний чоловік, його батько поранений і ушпиталений до лікарні. А у Конотопському районі внаслідок ворожих ударів загорілася школа. У Шосткинському росіяни скинули вибухівку на будівлю старостату та ще два на двори. Дві хати згоріли. Вороги обстріляли корабельний район Херсона. Вибухові травми дістали двоє жителів. А напередодні ворожа армія кабами та з артилерії атакувала Дніпровський район. Троє містян поранені. Пошкоджено десять багатоповерхівок, дев'ять приватних будинків, освітні заклади. Ну і повертаємося до Дніпра, яке окупанти вночі масово атакували дронами. Два десятки вибухів чули у різних районах обласного центру. І останні дані про наслідки атаки знає кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна. Вона зараз з нами наживо. Настю, вітаю. Тож, що розповідають жителі постраждалого району і які руйнування ти бачиш довкола себе?
Вітаю, Соломія. Ми ж зараз уже в іншому районі Дніпра, але цілі, цілі армії Р Ф і тут незмінні. Це знову звичайні житлові будинки. От за моєю спиною добре видно вигорілу і знищену оселю. І саме тут і дістав поранення сімдесятивосьмирічний чоловік. Загрози його життю, на щастя, немає. Але, як розповіли нам сусіди, буквально півроку тому він втратив дружину, з якою прожив п'ятдесят п'ять років. І от тепер втратив ще й дім.
Мы вот это ездили в понедельник, он памятничек поставил.
Ми от їздили у понеділок, пам'ятник встановив, а нині от бачиш що.
Вот. А теперь вот видишь, что и такой порядок был в доме.
Лад був у будинку, хіба що килими не лежали у дворі.
Цей дім теж розтрощений вщент. Саме сюди напередодні ввечері увігнався російський шахед і забрав життя п'ятдесятитрирічного чоловіка. У мережу потрапили кадри, як його пораненого на місці намагались реанімувати, робили масаж серця, однак все було марно, надто важкі були ушкодження. Врятувати пораненого не вдалося. Перші вибухи у Дніпрі пролунали приблизно о двадцять другій тридцять, один за одним, їх було близько двадцяти. Частину дронів знищили наші охоронці неба, однак є і влучання. Я пропоную послухати пряму мову жителів постраждалого району. Це саме та вулиця, де є загиблий.
Такого ужаса я в своей жизни никогда не видела.
Такого жаху я ще у своєму житті не бачила. Ми сидимо на валер'янці до цієї хвилини.
Мы сидим на валерьянке до сегодняшней минуты.
Нас трусить. Це такий жах.
Нас трусит, потому что это такой ужас.
Вони кажуть, що не стріляють по житлових будинках. То куди вони стріляли?
Они говорят, что они не стреляют по жилым домам.
Тут нема ані заводу, ані фабрики, ані військової частини.
Куда они стреляли? Здесь ни завода, ни фабрики, ни военной части нету.
Куди вони стріляли? Вони стріляли у мирних людей.
Куда они стреляли?
Я тільки чула, як вони летіли і гуділи. Оцей дом наш весь отако, отака сила, отако весь задрожав. Ну, стекла полетіли. Тут вроді дітки нічого, а в кухні повністю нема стекол.
Дружина загиблого нині у шоковому стані, говорити вона не може. Пожежу, яка вирувала на місці, вже загасили, як і інші, які виникли в інших районах Дніпра. І е, також постраждало підприємство, бюро ритуальних послуг, автівки та ще кілька приватних будинків. На цю хвилину вся інформація. Студія.
Дякую, Настю, за інформацію. Анастасія Невірна, кореспондентка Т С Н, була зараз з нами наживо і розповіла про наслідки нічної атаки на Дніпро. сто сімдесят сім битв за добу росіяни просунулися у трьох населених пунктах Донеччини та окупували селище Суха Балка, повідомляє аналітичний портал Deep State. Окупанти посунули позиції наших оборонців у районах Костянтинополя, Дачного та Торецька. І таким чином ворог дедалі ближче до адмінкордону із Дніпропетровщиною. Цей путінський план росіяни хочуть здійснити до дев'ятого травня, тому тут тиснуть найдужче. Лише за добу на цьому відтинку атакували понад сімдесят разів. Від Новоторецького до Калинового в бій йдуть і піхота, і техніка. Зокрема, штурмують на мотоциклах. Найчастіше в районі Єлизаветівки і Тарасівки. Складно біля Старої Миколаївки. Противник впритул підібрався до села.
Найбільше боїв, окрім Покровщини, на Лиманському, Краматорському і Торецькому напрямках. Про це повідомляє Генштаб. Гаряче і на Курщині. Там палають російські гради. Воїни Бомбас е, груп е, опублікували відео успішного знищення реактивної системи залпового вогню. На Лиманському відтинку фронту точиться запекла війна. Ворожа авіація із артилерією, а ще ударні дрони цілодобово розбирають на друзки укріплення українських воїнів. І вже коли там просто немає за що триматися, вперед суне рашистська піхота. Нині просування рашистів українські воїни серйозно загальмували. Утім, переконалася знімальна група Т С Н, що повернулася із передових позицій мінометників шістдесят шостої М Б Р імені князя Мстислава Хороброго. Для стримування ворога воїнам бригади дуже потрібні дрони. Тож під час сюжету на екранах буде ку ар-код. Беріть телефони і підтримуйте, будь ласка, наших захисників.
КАБ.
Да. По, по цьому населеному пункту.
Над нами прямо пройшов, да?
Да, з тої сторони трохи.
Пара. Зазвичай ворожі сушки на Лиманському відтинку фронту кидають плануючі бомби по три за один захід. І на рубежі пусків московицькі кабоносці підходять незалежно від погоди і пори доби, по багато разів щодоби.
Тут з кабами постійно. По Кра- по Краматорську, по Слов'янську прилітає регулярно, по Ліману прилітає, по всім місцям накопичення особового складу прилітає. Тобто це не секрет, вони кабами працюють дуже, дуже, скажімо, інтенсивно.
Вони бомбардують і тилові українські території, безпосередню лінію бойового зіткнення, а на пару з ворожою артилерією дистанційно створюють над українськими оборонними позиціями на межі Луганської області з Донеччиною суцільну хмару вогню.
Нормально ще туди насипав.
З березня, от як понеслося. От. Мені здається, що зростає. Ну, та, та, ну, відчувається так, що зростає тільки.
Зростає, да? Ворожі дрони, що їм також абсолютно без різниці, білий день над річкою Жеребець чи темна ніч, кружляють і атакують схованки наших захисників на західному березі фактично безперервно. Заїхали на позицію, перше, що командир розрахунку сказав, пташки. Ми подумали, що пташки дійсно, бо пташки співають зранку. Про пташки інші ти казав, да, щось?
Ну да, про другі пташки. Дрони, пташки, ми по-разному їх називаємо.
Їх, рашистських безпілотників, каже Борзий, навідник мінометного розрахунку шістдесят шостої української механізованої бригади, від початку весни на Лиманщині стало значно більше.
Дуже багато дронів появилося.
Дрони їхні літають, дивляться, де бліндаж, де окоп, щоб їм туди зайти.
Дрони – це велика проблема, да?
Дуже. Заїхати, виїхати дуже тяжко.
Але вони їдуть мало не упритул до ворожих позицій. Мінометники батальйону онуки Адольфівни, аби за першої потреби підтримати вогнем зі своїх сто двадцятих побратимів-піхотинців, що тримають рубежі на самім нулі по західному берегу Жеребця.
шістдесят нуль три, правильно?
Там эта речка, она идет под горбами.
Там ця річка йде під горбами. І вони вже на ті горби зайшли, там, далі. Десь пройшли, а десь ні. Тут спробували, але ми затримали. То пішли з іншої ділянки пройшли.
Зграя окупантів намагається сунути уперед на відтинку від Греківки до Ямполівки кожного дня, відверто розповідає Юч, командир батальйону шістдесят шостої механізованої. Це саме його воїнів, запевняє комбат, Адольфівна оберігає.
От, власне, Адольфівна. Значить, це е, берегиня нашого батальйону. Я не знаю, хто ця жінка, чесно вам скажу. Нас дуже крепко накрили противник і, як то кажуть, зберегла. Тепер їздить з нами.
Ні танків, ні бронетранспортерів, каже комбат, на західний берег московитам переправити не вдається.
Них муви, вони несуть ці свої кар...
Не в останню чергу і завдяки старанням Адольфівни онуків мінометників, що руйнують ворожі переправи.
Як через річку переправитися? Тільки, ну, тільки по, по мості, по тонному. Часто переправи такі кидаються, ну, <laughs> це просто дуже ефективна річ, ну, але ми стараємося теж це.
Натомість окупанти сунуть піхотою, дуже великою кількістю піхоти.
На одного нашого військовослужбовця йде дванадцять е, військовослужбовців противника, і піхотинці просто знищують еф пі ві дронами, його заганяють під землю, а потім тільки йде група, вже там двадцять п'ятий накат чи тридцятий накат іде е, штурмових дій противника, вони приходять з ТМ-кою, підривають, підривають, е, власне, бліндаж.
За таких обставин мінометний вогонь онуків Адольфівни по вчасно виявлених групах московицьких штурмовиків сильно допомагає українським піхотинцям на нулі стримувати навалу окупантів.
Такий-то, такий-то приціл, одну вогонь. Якщо треба додати, поправочка там така, все, огонь.
Практично все по піхоті. От вони починають лізти, і ми їх просто стримуємо.
З передової на Лиманському відтинку фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Невідомі безпілотники вночі атакували склади оборонного підприємства у Муромі Володимирської області Росії, повідомляють російські пабліки. Йдеться про місцевий приладобудівний завод, який використовується для виробництва капсул для боєприпасів, піротехнічних пристроїв, для засобів порятунку в авіаційній, морській та сухопутній техніці, а також для космічних комплексів. Із дві тисячі двадцять третього року цей завод перебуває під санкціями Є С та України. Окрім Мурома, дрони прилетіли і до російського Рильська, а також вибухи були у Брянській області. А в аеропортах Нижнього Новгорода, Іванова та Ярославля ввели план «Килим». У Києві продовжують ліквідовувати наслідки руйнувань житлового будинку в Святошинському районі. двадцять четвертого квітня Росія завдала масованого ракетного удару по столиці, і одну із багатоповерхівок було зруйновано вщент. Загинули тринадцятеро людей. Мешканці будинку, яким пощастило вижити, залишилися без житла. Нещодавно вони поскаржилися на те, що влада недостатньо їм допомагає. Після розголосу комунальники активно взялися до роботи. Тож зараз на місці працює кореспондент Т С Н Олександр Романюк і зможемо з'ясувати всі подробиці. А вітаю, Олександре. Тож розкажи, як змінилася ситуація, що кажуть мешканці зруйнованого будинку. Взагалі розповідай все, що тобі відомо.
Вітаю, Соломію. Хочу сказати, що я тут був уже тричі після моменту прильоту, і якщо подивитися зі сторони, то дійсно ситуація дуже відрізняється. Багато вікон залатані, десь латаються дах, прибрали багато будівельного сміття, але, знаєте, от все криється у деталях. деталях. Нам вдалося поспілкуватися з волонтерами, і от вони вказали на один такий момент. Сьогодні на місці ми побачили дуже велику кількість комунальників, які прибирали, які працювали, щось робили, але так було не кожен день, наголошують волонтери. Комунальники дійсно були, проте вони працювали, ну, не завжди, скажімо так, злагоджено із волонтерами. У них могли бути матеріали, волонтерам натомість матеріалів ніхто не давав. Багато речей волонтери робили власним коштом, забивали вікна, залатували двері. Плюс волонтери кажуть, вони намагаються прибрати усередині квартир, а комунальники бувало таке, що просто забивали вікно, забивали двері, а всередині залишалося будівельне сміття, і фактично цю роботу треба було перероблювати. Тому вони дуже так активно закликали місто для того, щоб воно зробило якусь таку загальну систему, скоординувало роботу усіх сторін, для того, щоб ця робота була максимально ефективною і на користь людям. Адже, нагадаю, тут більше п'ятдесяти будинків були постраждалими, і в багатьох просто дуже жахлива ситуація усередині. Ми побували там, тому це бачили на власні очі. І я прошу пряму мову волонтерів для того, щоб вони розказали, з якою проблемою стикаються.
Ми очікуємо того, що служби, оце все прибирання, воно буде тривати і не тільки тоді, коли є розголос справ і надалі. Тому що я підозрюю, що це далеко не останній прильот по місту Києву. І вчора тільки вони почали дуже активно збирати машини з двору, тому що мала приїхати якась міжнародна делегація. Дуже хотіли, щоб це було не показушно, щоб це було справді працювало, а не от до делегації все поприбирали і поїхали додому спати.
І ще один аспект, на який вказали волонтери, це, власне, безпековий. У перші дні тут було все перегороджено, працювали посилені загони Нацполіції, Національної гвардії, муніципальна охорона. Але коли місто заявило про те, що воно офіційно завершило розбір завалів, то після цього ситуація кардинально змінилася. Дійсно, тут є загони поліції, дійсно чатує Національна гвардія, але вони стоять тут не завжди і в чітко визначений час. Фактично у вечірній, як розповіли нам волонтери, відбувається наступна ситуація, що будинки стоять порожні, максимум тут може чергувати там одна-дві патрульні машини, але розуміючи, яка велика територія постраждала, вирішити всі ці безпекові проблеми – це практично нереально. Прошу пряму мову.
Бачимо, як роз'їжджаються поліція, Нацгвардія. Ми з дівчатами почали шукати, як нам це вирішити, бо наше обладнання і будматеріали те не таке вартісне, як цілий будинок, в якому вибило всі вікна і всі двері. Там просто відкриті помешкання. Люди знаходяться в лікарнях, по родичах, вони впевнені, що країна їх береже. А воно так не відбулося. Ось саме через це ми почали так вже галасно про це кричати.
Поспілкувалися ми із жителями будинків, власне, не лише того, який зруйнували, а й тих, що були поблизу. І, чесно кажучи, ситуація дуже сильно відрізняється. Люди кажуть, так, вони ходили на зустрічі з владою, написали заяви про те, щоб отримати якісь компенсації. Їх, щоправда, фактично ніхто на даний момент не отримав. Але, з іншого боку, є проблема, тому що у багато будинків досі не приходила комісія, яка має оцінити, аварійні вони, придатні для життя, будуть там щось робити, чи людям доведеться шукати. Міська влада дійсно запропонувала людям механізм. Ви можете вибрати або орендоване житло від міста у Голосіївському районі. Багато людей відмовилося, тому що а, там є черга, б, це дуже далеко, а у багатьох людей тут і роботи, і школи, і садочки, і вони фактично мають починати життя в іншій частині міста. Або ж інший механізм – це приблизно такий, це місто буде покривати їм орендовані квартири на період до двох місяців, як нам розповіли місцеві. Але тут так само виникає дуже велика проблема для людей, які фактично втратили багато хто все майно, шукати квартиру виявилося дуже складним завданням, тому що когось не хочуть брати з трьома дітьми і з котом, хтось просто банально не має часу цим займатися, тому що вимушений ходити на роботу. І таких проблем дуже і дуже багато. Нагадаю, що учора очільник Київської військової адміністрації Тимур Ткаченко заявив про те, що він буде скликати термінову раду оборони міста для того, щоб вирішити якось цей алгоритм і для того, щоб ця робота стала максимально ефективнішою. Ми будемо за цим стежити і будемо сподіватися, що найближчим часом більшість проблем, про які нам розповіли люди, вони будуть вирішені. А ще більше деталей того, що ми тут побачили і як спілкувалися із людьми, ви зможете побачити у випусках Т С Н у YouTube. Студія.
Дякую, Сашко. Кореспондент Т С Н Олександр Романюк був з нами зараз наживо і розповів, що відбувається на місці прильоту ракети у Києві, куди поцілили двадцять четвертого квітня, і як намагаються люди отримати допомогу. Триденне перемир'я Путіна заради параду – це не про мир. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак подякував Сполученим Штатам за позицію, що вогонь має бути припинено повністю. Зокрема, він згадав підтримку Дональдом Трампом всеохопного припинення вогню і виступ спецпредставника американського президента Кіта Келлога, який також наголосив на зацікавленості Штатів у тривалому мирі.
For the opportunity to continue to serve. Um, I'm very honored by it. It's a very privileged by it. I'm very uh, honored and privileged to serve alongside Chairman Castro and our premiers as well.
Келлог назвав путінську пропозицію про триденне перемир'я абсурдом і нагадав, що Трамп виступає за всеосяжне припинення вогню на морі, в повітрі, на суші, щодо інфраструктури, щонайменше на тридцять днів із можливістю продовжити його.
He's a great statesman, a great soldier. Thank you. Thanks so much. What a team. This is a great team. I'm very, very honored. Our country is lucky to have two.
Келлог також визнав, що українці на тривале припинення вогню погодилися, і справа таки за росіянами.
Basically, Individual work for me, I fired.
Погодилися зі співпрацею США та Канади як незалежних суверенних держав. Дональд Трамп привітав прем'єра Канади із перемогою його партії на виборах та домовився про зустріч. Ліберальна партія Канади здобула перемогу не в останню чергу завдяки низці резонансних погроз Трампа. Політична сила обійшла конкурентів, а її лідер Марк Карні після перемоги пообіцяв жорсткий підхід до перемов із американським президентом. Адже після приходу Дональда Трампа до влади той неодноразово обурював канадців погрозами анексії, заявляючи, що країна може стати п'ятдесят першим штатом США, а також розв'язаною проти держави тарифною війною. Канадський прем'єр Марк Карні категорично відкидає трампівські погрози та обіцяє розширити коло зовнішньоторговельних партнерів Канади, щоб зменшити залежність країни від США. Марк Карні обіцяє також продовжувати підтримувати Україну. Зокрема, раніше він казав про те, щоб зробити нашу державу сильнішою для досягнення справедливого і тривалого миру. Канадський прем'єр дуже пишається позицією уряду щодо допомоги Києву та повністю схвалює ці зусилля. За його попередника Джастіна Трюдо, який очолював канадські уряди дев'ять років поспіль, Канада надавала Україні незмінну підтримку, як політичну, так і фінансову, приймала українських біженців. Карні після приходу до влади також заявляв про підтримку шляху України до членства в Євросоюзі та НАТО. сто днів, відколи Дональд Трамп став сорок сьомим президентом США, і з цього приводу напередодні ввечері він провів великий мітинг, де назвав свою стоденку найуспішнішою в історії, а соціологічні опитування, які це заперечують, фейковими. Втім, навіть лояльний до президента США телеканал Fox News засвідчив, схвалюють перші сто днів другого терміну Трампа сорок чотири відсотки американців, не схвалюють п'ятдесят п'ять відсотків. Продемократичний телеканал Сі Ен Ен дає приблизно такі ж цифри – сорок три відсотки підтримки і п'ятдесят сім відсотків несхвалення, і називає це найнижчим рівнем довіри в історії країни на початку правління. А спеціальна кореспондентка Т С Ен у США Ольга Кошеленко досліджувала, чи продовжують звичайні американці підтримувати Україну. Тож дивимося її репортаж далі.
Для мітингу з нагоди ста днів при владі Трамп обрав Мічиган, один із хитких штатів, що приніс йому перемогу на президентських виборах, також відомий тим, що у середині минулого сторіччя був автомобільною столицею Сполучених Штатів. Президент Трамп обіцяє, завдяки його митній політиці машини знов вироблятимуть тут. Учасники мітингу аплодують, але соціологічні опитування свідчать, що саме економічна політика, мита та інфляція за адміністрації Трампа викликають найбільше несхвалення серед виборців. Головний американський онлайн-маркетплейс Amazon, ним щодня користуються мільйони громадян, згідно із публікаціями у ЗМІ, збирався вказувати, яку націнку покупці тепер платять через мита Трампа, зокрема на товари з Китаю. Речниця Білого дому назвала такі дії політичними. Прикметно, що належить Амазон мільярдеру Джефу Безосу, який підтримував Трампа на виборах.
This is a hostile and political act by Amazon.
Це ворожий і політичний акт з боку Амазон.
Uh, why didn't Amazon do this when Biden administration hiked inflation to the highest level in forty years?
Чому Амазон не робив цього, коли адміністрація Байдена підвищила інфляцію до найвищого рівня за сорок років?
And I would also add that uh, it's not a surprise because, as Reuters recently wrote, um, Amazon, Amazon has partnered with a Chinese propaganda arm.
І я також додам, що це не дивно, адже, як нещодавно написало агентство Reuters, Амазон співпрацює з китайськими пропагандистами.
Чи не єдине питання, в якому згідно із соціологією виборці схвалюють дії нової адміністрації – безпека на кордонах. Цій темі Трамп присвячує найбільше часу у виступі. Вихваляється, що за його президентства нелегально кордон перетнули лише троє мігрантів. Цифра не підкріплена фактами. Усі ж опитування, які демонструють, що виборці не задоволені, президент називає фейковими. І просто на мітингу проводить своє, як каже, чесне опитування, як йому краще називати попереднього президента Джо Байдена – сонний чи злодійкуватий Джо.
And we're here tonight in the heartland of our nation to celebrate the most successful first one hundred days of any administration in the history of our country.
Ми зібралися тут, у самому серці нашої країни, щоб відсвяткувати найуспішніші перші сто днів правління в історії нашої країни.
And that's according to many, many people.
Це на думку багатьох, багатьох людей.
This is the best, they say, hundred-day start of any president in history, and everyone is saying it.
Це найкращий, як кажуть, стоденний початок правління будь-якого президента в історії.
We're just, we've just gotten started.
Всі це кажуть.
You haven't even seen anything yet.
Ми тільки почали, ви ще нічого не бачили.
It's all just kicking off.
Ми лише починаємо.
Про зовнішню політику у промові до ста днів правління Трамп не сказав нічого, зокрема і щодо російської війни проти України, яку обіцяв завершити за день. Навіть опитування лояльного до президента США каналу Fox News свідчить, закордонний трек адміністрації подобається сорока відсоткам американців, не подобається п'ятдесяти чотирьом. дванадцять тисяч листів за два місяці американці написали на підтримку України. Це почалося після вікопомної зустрічі президентів Трампа та Зеленського в овальному кабінеті. Буквально за кілька днів після неї американська поштова служба почала доставляти кореспонденцію в посольство України цілими спеціальними скринями. Що пишуть і що надсилають американці, нам ексклюзивно погодилися розповісти в українському диппредставництві. Це лише незначна частина, те, що співробітники посольства вже прочитали. Ще шість таких ящиків треба розібрати.
Є вірші, нехай замовкнуть а, рушниці, нехай всі крики стануть, пропадуть, стануть тихими, нехай всі танки заіржавіють і нехай всі бомби перетворюються на попіл.
Тут поштівки, довгі листи від окремих людей, родини, організацій. Володимиру Зеленському шлють подарунки, поради, як поводитися із Трампом і запрошення в гості.
Мене найбільше вражають, скажу чесно, листи від дітей і, і студентів. Тому що, тобто, які, і ми намагаємося їм не тільки відповідати, а і відправляти назад. Ми от відправляємо назад зараз дуже багато книжечок. А ми, Український дім купив велику кількість, постійно їх привозять сюди, А-ба-ба-га-ламаги, історія України англійською мовою. І люди, які присилають статті, люди, які присилають пропозиції, люди, які пишуть свої думки щодо того, як можна переламати. Там деякі навіть були такі дуже великі пропозиції від колишніх військових щодо і кращого використання американської зброї, яка саме зброя нам потрібна.
Окрім щирих порад, американські друзі України надсилають донати.
Дуже багато приходило листів просто з чеками, в яких люди вкладали і казали, це там на зброю, чи це на, на, на розмінування. І, ну, величезний такий підйом в підтримці.
За свою підтримку кожен дописувач отримує листівку від посольства України. Через обсяг роботи текст на ній надрукований, але підпис від пані посла власноручний. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.